У Дніпрі пошкодили та пограбували волонтерський евакуаційний автомобіль. На ньому вивозили людей з Донбасу та південного напрямку. Наступну поїздку планували в Херсон.
Маломобільні літні люди, е, яких потрібно було перевезти з Херсону у Ні- у Ніколаїв, у військовий шпиталь.
Вивезти людей, розповідає Роман, допомогли колеги, бо у його автомобілі в ніч на сімнадцяте квітня невідомий розбив заднє вікно та викрав звідти шість бронежилетів, які були придбані благодійниками. Через це евакуацію на цій машині довелося призупинити.
Геть обурливо, навіть, на- навіть без мата і не скажеш. Це не люди, це потвори.
Була камера нагляду біля автівки, з якої винесли бронежилети. Зафіксовано те, що десь о пів на другу ночі прийшла людина із ліхтариком, подивилася, що всередині. При тому, що броніки були дуже глибоко під сидіннями, вона не могла їх побачити. За пару годин прийшла інша людина, яка вже зламала скло, діяла дуже швидко і достала саме броніки.
З початку повномасштабної війни волонтери евакуювали з прифронтових населених пунктів чотири з половиною тисячі маломобільних людей разом із супроводом. Також спільно з іншим благодійним фондом вивезли ще сорок п'ять тисяч людей. Координатор Ярослав Корнієнко каже, зловмисники знали, що обкрадають саме евакуаційне авто.
На автівці дуже ясно написано було «евакуація». Це наша улюблена автівка, яка виконує евакуаційні місії і на Донеччині, і на півдні, і ще на Луганщині, коли Луганщина не була окупована. Від цієї крадіжки наразі страждають не тільки там, благодійний фонд і евакуатори, а ще й люди, яких ми не можемо вивозити.
Це, розповідає Ярослав Корнієнко, вже друга крадіжка з евакуаційних автомобілів їхнього фонду. Два тижні тому у трьох машинах, які стояли у різних районах Дніпра, зламали замки та вкрали аптечку і пристрій для вимірювання тиску. Загальна сума збитків через останню крадіжку, каже, складає близько сімдесяти тисяч гривень. Це вартість бронежилетів та ремонту автомобіля. Волонтери вже полагодили авто, зараз чекають на нові бронежилети. Правоохоронці, за словами речниці Дніпровського відділу Нацполіції Аліни Стаднік, відкрили кримінальну справу за вчинення крадіжки в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Яна Стойкова, Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.